А скажіть, будь ласка, а число писати цифрами чи літерами? Настя, ну, господи, ну ти питання задала. Чим хочеш, так і пиши. Хочеш цифрами, хочеш літерами, от як твоїй душі завгодно. Дай волю своїй фантазії, давай, ти в нас відмінниця, ти не знаєш краще. Давай, будь ласка, пиши, як хочеш. Добре, дякую, що сказали. А, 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 Марфуша, може, а скажіть, будь ласка, а, а на, на, на листочку писати чи може в зошиті? Настя, ну я ж вам роздала листочки. Роздала листочки. Тому на чому можна писати цю контрольну роботу? На чому потрібно її писати? Ну, не, не, не в зошиті, звісно ж. Я вам роздала листочки. От на листочку, будь ласочка, моя хороша, і пиши. Все, мене відволікає Настя. Я дуже зайнята. Я заповнюю журнал. Пиши. А, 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 а ще, а ручкою писати, чи олівцем, чи може рі- різнобарвною ручкою? Настенька, ну, ну а чим? Ручку, звісно, Настя, так все. Не відволікай мене, будь ласка. Знову ж таки, я заповнюю журнал, не відволікайте мене всі, це всіх стосується, не одно тільки Настіньку. Пишемо.